Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті! Давайте знову привітаємося віршованим привітанням. Доброго ранку, наш рідний дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Де наше сонечко заховалося сьогодні, так? Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо повернись. Одне одному посміхнись. Отже, дітки, ми з вами привіталися, посміхнулися. Зараз пропоную вам зробити руханочку. Вона дуже ритмічна, динамічна. Тож повторюйте за мною, щоб встигати. Готові. Отже, приготувалися. Спочатку покрокуємо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Ну що, дітки, встигали? Настрій у вас покращився? Хоча у нас на вулиці похмуро, сонечка немає, але воно скоро з'явиться, тому що ми активні, позитивні. Тож, дякую за увагу. Ви були молодці. На все добре, до наступної зустрічі!